Шевченківський районний суд через неявку на засідання з обрання запобіжного заходу підозрюваного у замовному викраденні людини забудовника екс-нардепа Максима Микитася виніс ухвалу про його привід. Джерело. Трансляція засідання суду тридцять першого грудня. Адвокат Микитася Артур Габріелян у коментарі У П. Деталі. Суддя Наталія Аббасова задовольнила клопотання сторони обвинувачення, зазначивши, що Микитась був повідомлений про час засідання, але не з'явився і не надав інформацію про причини неявки. Поліція має доставити Микитася в суд на тринадцяту годину. Водночас адвокат підозрюваного у коментарі У П пояснив, що двадцять дев'ятого грудня його підзахисного викликали на допит у поліцію. Це підтверджує повістка, яка є в розпорядженні У П редактор. Допит мав відбутись тридцять першого грудня о десятій годині ранку. У час, коли почався суд, Микитась саме з'явився до слідчого. Однак, за словами Габріеляна, слідчу дію скасували, завчасно не попередивши захист, що передувало. тридцятого грудня суд не зміг обрати запобіжний захід Микитасю. Захист екс-нардепа Максима Микитася, який дав покази проти заступника голови Офісу президента Олега Татарова, заявив про провокацію в поліцейському розслідуванні. Передісторія.